Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Ох, який гарний день. Нарешті мені ніхто не заважає.
Пепа, йди зі мною в туалет, бо я хочу какати.
Ех, ну знову. Добре, йдем. Ну давай вже срай.
Але відвернись, добре?
Та добре.
А, Пепа, я обісрався, клич бабу.
Йо-майо, що ти наробив, паскуда? Ах, сьогодні в мене був дуже важкий день. Фу, ледве добігла. Що таке, Пепа? Там Джордж обісрався. Ой, я так і знала, що тебе не треба залишати з тим Джорджем. Йо-майо! Фу. Ну що ж, думаю, вам сподобалась наша анімація. То наша перша анімація, не судіть строго. А з вами був я, Crazy Man Channel, і
Містер Діманчик.
всім бувайте! Па-па-па-па-па-па-па-па!
Па-па.